СТРАСНА СУБОТА. Бог у мовчанні. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми стоїмо біля гробу. Ми не говоримо багато, бо сам Бог сьогодні мовчить. Це мовчання не порожне. Це найглибша розмова. Там, де закінчуються слова, починається таїнство. Христос мертвий. Це факт. Його тіло загорнуте в плащаницю, покладене у кам'яну печеру. Учні розгублені, Марія в сльозах, Петро мовчить, Ісус у тиші. Але не помилімося, Бог не відсутній, Він у глибині, і саме сьогодні Він сходить туди, куди ми не могли дістатись самі, у саму смерть, у темряву, у безвихідь. Що відбувається, коли нічого не відбувається? Страсна субота – це день, коли нічого не видно, але саме в цей день починає зростати щось нове. Це день між було і буде, між криком «Звершилось» і вигуком «Христос воскрес!». Сьогоднішній день – дзеркало нашого життя. Коли здається, що все закінчилось, коли не видно виходу, коли Бог мовчить, а ми не знаємо, чи Він узагалі ще поруч. І от саме тоді, коли нам здається, що все втрачено, Господь працює в тиші. Сходження до аду. Ісус не просто помер, Він зійшов у самий ад, не як поразка, а як переможець. Він знаходить у темряві всіх, хто чекав, не лише Адама і Єву, а усіх нас, коли ми губимось у безнадії. Бо ад – це не місце, ад – це стан душі без світла. І Христос входить у кожну нашу темряву, щоб узяти нас за руку і сказати: «Ти не сам, я з тобою, навіть тут». Сьогодні Бог учить нас чекати. Не все вирішується миттєво. Ми хочемо з п'ятниці одразу в неділю, минаючи тишу, минаючи терпіння, минаючи суботу. Але саме в цій тиші визріває Воскресіння. Коли ми не бачимо відповіді, Він її вже готує. Коли ми втрачаємо сили, Він входить у нашу смерть, щоб дати нове життя. Плащаниця не кінець. Ми вклоняємося плащаниці не з жалем, а з тихою вірою. Це не просто тіло, це зерно, що впало в землю, і воно проросте. Бо любов, яка дійшла до Христа, не може не перемогти.
Страсна Субота – це день, коли все мовчить, але мовчить з надією. Бо цей спокій вагітний воскресінням, цей гріб тимчасовий, і навіть тиша має голос. Тож не бійтеся чекати, не бійтеся темряви, не бійтеся тиші, бо навіть коли здається, що Бог мовчить, Він уже готує світло. Амінь.